Ситуацію з водними ресурсами країни обговорювали і в Одесі. В ці хвилини там закінчився прес-брифінг міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера та міністра навколишнього середовища Молдови Серджіо Лазаренко. На зустрічі побував і мій колега Андрій Анастасов. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Андрію, я тебе вітаю. Скажи, будь ласка, що вдалося, про що вдалося домовитися? Будь ласка, тобі слово.
А, так, вітаю тебе, Олександре. Так, дійсно, в Одесі сьогодні з візитом перебувають міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець та міністр навколишнього середовища Республіки Молдова Серджіо Лазаренко. На зустрічі вони, а також голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, обговорювали співпрацю між нашими країнами у сфері захисту довкілля. Про що саме домовилися, спитаємо безпосередньо в пана Стрільця. Пане міністре, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про результати сьогоднішньої зустрічі.
Вітаю вас. Ну, в першу чергу треба почати з того, що візит мого колеги з Молдови викликаний тим, що ми сьогодні підписали міжурядову угоду між урядом України та урядом Республіки Молдова щодо імплементації конвенції Еспо. Це фактично встановлення правил, як ми будемо проводити міждержавні консультації, коли будемо будувати будь-які об'єкти, які так чи інакше потенційно впливатимуть на навколишнє середовище обох країн. Якщо ми будемо будувати дорогу, нам треба провести консультації, і ми тепер знаємо, як це зробити. Точно так же Молдова під час розбудови інфраструктури буде проводити консультації з нами. Є визначена процедура, яка не перевищує там тридцять, тридцять календарних днів. Тому це перша, це перша мета. Друга мета, ми дійсно хочемо ще попрацювати і сьогодні, і завтра над багатьма спільними треками. Із визначного, що Державна екологічна інспекція сьогодні презентувала один з випадків е, знищення е, інфраструктури на Одещині і змоделювала, скільки забрудників і скільки забруднюючих речовин е, потрапило потенційно на територію Республіки Молдови. Е, Я хочу сказати, що мій попередній візит до Кишинева, е, я подарував міністру уламок ракети, з яким він приїхав у парламент і викликав дуже велику зацікавленість, тобто почалась активна, активна комунікація, активне обговорення, тобто це ще раз підштовхнуло кут уваги до проблем не тільки війни, а й знищення українського довкілля внаслідок повномасштабного вторгнення. І та презентація, яку ми сьогодні йому передали з цими прорахунками, вона, я впевнений, буде вже, знаєте, як другою серією такого спільного нашого треку. Я впевнений в тому, що і Молдова, і Румунія, які сьогодні, а ми вже це достеменно знаємо, ми довели це в цифрах, і Молдова, і Румунія – це теж ті країни, які так чи інакше зможуть обрахувати збитки своєму довкіллю внаслідок повномасштабного вторгнення і також мати право на відповідне відшкодування екологічних репарацій в майбутньому. Тобто Україна тут точно не сама.
Пане міністре, сьогодні, я так розумію, що ви обговорювали також і підготовку України до опалювального сезону, зокрема і Одещини до підготовку до опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, чи вистачить населенню деревини на напередодні зими?
Я хотів би сказати, що сьогодні триває щотижневі візити і мої, і інших членів уряду, і проводяться регіональні кабміни в багатьох областях України. В першу чергу це стосується прифронтових областей. У мене на порядку денному питання дійсно забезпечення людей паливною деревиною, питання обрахунків, обрахунку збитків довкіллю, питання, що ми робимо з відходами руйнації, яка проблематика, і питання забезпечення водою людей. Тому сьогодні дійсно з головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером ми проговорили все це. Розуміємо, що в частині питань паливної деревини на Одещині повний порядок, забезпечена логістика. На сьогоднішній день на складах понад десять тисяч кубічних метрів деревини паливної. Голова Держлісагентства Віктор Смаль разом з керівником територіального органу зробив відповідну доповідь. Також обговорили питання подальшої добудови об'єктів транспортування води, питної води безпосередньо для людей. Напрацювали певні плани. Також торкнулися питань, що стосуються збереження та розширення об'єктів природозаповідного фонду, дали ряд доручень. Тому я дуже хочу подякувати за конструктивний діалог голові обласної військової адміністрації Олегу Кіперу. За одну годину ми фактично вирішили більше питань, ніж якщо б збирали якісь дуже великі наради. За одну годину реально обговорили все, напрацювали шляхи вирішення цих питань. Я впевнений, що ці рішення знайдуть відображення у протокольних рішеннях уряду України та в відповідних змінах у нормативних актах.
Пане міністре, я вам дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, це був міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. І тепер, колеги, передаю вам слово.
Дякую, Андрію, і тобі, і пану міністру за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Одеси був мій колега Андрій Анастасов.